Такий патефончик, дуже гарний стан. Ще ніде не подертий. Дуже десь зберігався в доброму місті. Перебрав, перемазав, налаштував. Це Молотовський патефонний завод, тільки не путай з патефоном Молот. То місто Вятські Поляни, це іменно Молотовський завод імені Молотова, місто Пермь. Бивший Владимирський патефонний завод. Його під час війни евакуювали в Пермь, він там випускав патрони, був патронний завод під номером, не пам'ятаю вже який номер, а потім вже в сорок п'ятому році почали випускати патефони. Але вже ж не буде називатися Владимирівський, тому що місто Пермь. Назвали Молотовський патефонний завод, там теж. Так, я ж кажу, послухаємо. Головочку не міняв, думаю, все добре.
Удовицю я любив, подарунки їй носив, носив сало, носив свічки, носив м'ясо, носив стрічки, носив гречку, черевички, носив просо, носив мак. Ось було я, ось було я. Носив жито і пшеницю, кукурудзу, чечевицю, поросята і качата, і курчата, і гусята. Носив також грошенята за чорні бровенята, ось було я, ось було я. А раз таки теля припер, доки допер, трохи не вмер. А вона ж мені змінила і панича полюбила, та хоч би вже було за що, а то ж там таке ледащо, що тільки тьфу, що тільки тьфу. А тепер я кричатиму на все село гукатиму, віддай сало, віддай свічки, віддай м'ясо, віддай стрічки, віддай гречку, черевички, віддай просо, віддай мак. Ось тобі я, ось тобі я. Віддай жито і пшеницю, кукурудзу, чечевицю, поросята і качата, і курчата, і гусята. Віддай мені все, що з'їла, віддай мені усе ціле, ось тобі що, ось тобі що. Тьфу.
Так, Микола Частий нас порадував, знаменитий наш актор театра і кіно.